Доброго дня, шановні, мене звати Ігор, а це вже сьоме відео на тему англійська геймеру. Сьогодні поговоримо про дуже серйозні речі, такі як мотивація та психологічний стан, як не покинути навчатись та інші вагомі питання. На початку навчання у всіх все добре. Мотивації три вагона, ентузіазм на найвищому рівні. Але з часом вони почнуть спадати і, окрім цього, по мотивації будуть ще прильоти, від яких більшість учнів просто не оговтуються і кидають навчання. Що це за прильоти такі? Приліт перший, неправильно закладені терміни навчання і їх провали. От ви на початку такі. За півроку візьму Pre-Intermediate, за рік середній рівень, за півтора року вище середнього. Я все порахував, я впораюсь. І на початку все буде добре, будете весь такий енергійний. А тоді раз і на роботі завали. Або захворів, або треба їхати у відрядження, або ще десятки або. Терміни посипались і все. Але найголовніший удар буде після того, коли ви банально не впораєтесь. Прийде усвідомлення того, що ви переоцінили свої здібності. Все не так, як ви вважали, і наразі ви навіть не знаєте, скільки ще навчатись, щоб досягти початкової цілі. Руки опускаються і все. Тобто, якщо ви тільки починаєте навчатись і вже визначили собі якісь терміни, то я даю 99,9%, що ці терміни будуть провалені. Що робити, щоб цього не сталося? По-перше, майте на увазі, що ви не будете вивчати мову весь рік. Закладайте десь 10 місяців на рік на навчання максимум, і 2 на непередбачені обставини і відпочинок. По-друге, завжди визначайте терміни з запасом. Усюди додавайте півроку не менше. Я особисто рекомендую для середнього рівня 1,5-2 року. Точно не прогадайте. Якщо впораєтесь раніше, то ви просто красунчик. Якщо ж ні, то хоча б нерви будуть цілі, бо ви настільки і розраховували з самого початку. Приліт другий, виходить гірше, ніж у інших. От моя подруга молодець, а я дуже відстаю. І слова погано вчаться. А ще в інтернетах в коментарях пишуть, що вивчили швидко, а я все ніяк. Якась я дурна чи що. Це дуже б'є по самооцінці і найголовніше по мотивації. Ні не дурна. Усі люди різні і не може у вас та вашої подруги все бути однаково. В даному випадку вам, звичайно, що образливо, що у вас виходить гірше. Особливо, якщо ви на початку намріяли собі, що от я зараз як вивчу ту англійську, що вона від мене й тікати буде. А потім раз подруга, яку ви ще й вважали весь час відсталою, виявляється, обставила вас. Так влаштований світ, цим нічого не поробиш. А те, що там пишуть в коментарях, народ в нас такий, що полюбляє трохи прибрехати. Нічого ж не станеться, якщо я відкину той факт, що я навчалась не з нуля, або викреслю півроку, щоб солідно виглядати. Як ти це перевіриш? Ніяк. Тож, моя порада, не зупиняйтесь, хай у вас трохи гірше виходить, але я вам даю 100% гарантію, що якщо ви продовжите, то ви гарантовано дійдете до поставлених цілей. Вивчення іноземної мови це навичка. І щоб її опанувати, одним треба більше часу, іншим менше. Приліт третій. Поспіх та як результат вигорання. Це просто класика. Поспіх це дві речі. Перша це бігле вивчення та як результат не засвоєння матеріалу. В результаті щось недовчив, щось забув, невивчений та незрозумілий матеріал набирає критичну масу і навчання зупиняється. Друга річ це коли ви все ж таки засвоюєте матеріал, тобто ви поспішаєте і справляєтесь, але працюєте на межі своїх можливостей. В такому випадку через деякий час настає вигорання і навчання також зупиняється. Порада також буде класичною і зрозумілою. Не поспішайте, планомірно, крок за кроком вивчайте мову і все буде гаразд. Ви ще голови не стрибнете, а якщо стрибнете, то впадете і зламаєте шийку стегна. Ну і відпочивайте, це обов'язково. Не треба навчати сім днів на тиждень. Відпочинок та відволікання на щось інше час від часу відкладають або взагалі попереджають вигорання. Приліт четвертий. Ви не пройшли випадкову перевірку. Ох, скільки на цьому погоріло нещасних душ. Ви, звичайно, що розтеревеніли всім, що вивчаєте англійську, вже 8 місяців, наприклад. І тут десь в гостях чи на роботі до вас підходить хтось і каже: Ну, ти ж знаєш англійську. Ану, послухай, що він каже, і переклади. Або ж приносить якийсь текст, або ж ви зустріли когось, хто теж вивчає, і він теж заговорив до вас на англійській. Або до вас на вулиці звернувся іноземець. І ви в усіх цих випадках облажались. Не змогли ні перекласти, ні зрозуміти, ні відповісти щось зрозуміло іноземцю. І все це на людях. Ну трандець. Вчу-вчу і навіть не зміг відповісти, як пройти в бібліотеку. Ви просто ще не готові для таких речей. От і все. Тут немає чого засмучуватися. Можливо, ви практикуєте ще з адаптованими аудіокнигами, а вам принесли якогось емінема послухати. Щоб не потрапляти в такі ситуації і потім не викидати зошити у вікно, скажу очевидні речі. Будьте скромніші, хваліться чимось, що у вас вже є. Ніхто не хвалиться рибою, яку ще не спіймав. Я на каналі Kangaroo English бачив відео, де вчитель розповів історію, яку йому написав один з учнів. Той учень вивчав французьку 4,5 років самостійно, і вважав, що в нього дуже гарно виходить, доки він не зустрів вчителя французької, який був французом, тобто носієм мови. І цей хлопчина заговорив до вчителя, а вчитель відповів: хлопчина нічого не зрозумів і попросив цього француза говорити повільніше. Той повторив те, що сказав повільніше. Але хлопчина все одно нічого не зрозумів. На що вчитель йому сказав, що не хвилюйся. Запрошую тебе до нас в школу на заняття для початківців. Звичайно, що після 4,5 років навчання почути таке було катастрофою для нього. Тут причина провалу в тому, що хлопчина не розумів, що таке вивчення мови. Він чимось займався, але не тим, що треба. В нас є чотири навички іноземної мови. Читання та прослуховування це для розуміння, говоріння та письмо це для відтворення. Усі їх треба практикувати. Не можна вивчати тільки одне чи два, якщо у вас ціль повноцінно володіти мовою. Приліт 5. Обман в інтернеті. Наразі в інтернетах купа інформації, як вивчати мову. Загалом ця вся інформація на сайтах, які є школами англійської. Ці школи зацікавлені в тому, щоб до них йшли учні. Тому вони яку тільки ахінею там не пишуть. Правда, там тільки одна. З репетитором навчатись дійсно швидше, ніж самостійно. Все інше частіше за все обман. Як, наприклад, вивчати мову легко і просто. Без підручників та по 30 хвилин в день граматика також не потрібна. За півроку вже будете щебетати як соловей. Учень нас слухається цього, а тоді починає вивчати і бачить, що в нього йде декілька годин на день. А не 30 хвилин. Після чого починає думати, що це з ним щось не так. Якби було все так, як вони пишуть, то всі ми були б вже англомовними джентльменами, а цих шкіл вже б не існували в природі. Все це рекламні твердження по типу схуднете на 50 кіло за 30 днів, роблячи нашу секретну вправу тільки по 5 хвилин на день. Їсти можна навіть ще більше, ви виїли до цього. Звичайно, що це абсурд. Тепер декілька порад по навчанню. Треба розвинути звичку до того моменту, коли закінчиться ентузіазм. Намагайтесь займатися регулярно і це у вас увійде в звичку. Це досить важливо, бо коли організм звикли до чогось, то йому тоді значно легше. Бажано мати якусь мету, для чого ви вивчаєте мову. Так як я вже казав, в мене ніякої мети, окрім розуміння відеоігор, ютубу, кіно та саморозвитку не було. Тобто я приклад того, що можна вивчати мову і просто так для себе. Але якщо у вас буде якась мета, то так ще краще. Наприклад, вам скоро виїжджати за кордон, або на роботі обіцяють підвищення зарплатні, коли ви принесете їм сертифікат. На роботі обіцяють закордонні відрядження в цікаві місця, пошукати собі чоловіка за кордоном, виїзд на навчання і так далі. Але як я сказав вище, можна і без цього. Якщо ви вивчаєте для себе і не плануєте потім здавати на сертифікат, то прямо такі супер тонкощі вивчати немає сенсу. Як, наприклад, вивчати десятки дієслів, після яких треба вживати Герундій. Їх достатньо знати десяток і все. Або ж сотні неправильних дієслів. Якщо ви почитаєте про них щось в інтернеті, то там рекомендують знати їх під три сотні. Я знаю 160 штук і ніяких проблем не відчуваю взагалі. А я на хвилиночку дивлюсь кожен день відео на Ютубі, кіно і граю в ігри. Ми не академіки якісь і не професійні перекладачі, щоб стільки знати. Я вже казав вище, але повторюсь окремо. Не зупиняйтесь, йдіть до своєї мети, не дивлячись ні на що. Буває таке, що навчання наче зупиняється, особливо це на середньому рівні, наче і слухаєте багато, і слова вчите регулярно, а прогресу немає. Це тому, що чим далі ви вчитесь, тим менше помітно прогрес. На початку, ви сьогодні нічого не знали, а через два місяці он вже що вмієте, і вже 500 слів знаєте, то такого ефекту на середніх рівнях вже немає. Щоб помітити прогрес, треба більший проміжок часу. Коротше, у вас є ціль, і до неї треба йти, як би важко не було. Тому що, якщо ви зупинитесь, то ви не просто не будете знати англійську, ви ще втратите весь той час, який ви вже витратили, усі ті зусилля. Ну це просто. Катастрофа. От так вивчати-вивчати, а тоді покинути таку справу. Добре мати когось, хто підтримає в хвилини, коли ви от-от вже спалите зошита і заб'єте олівця в стіну. Дружину чи дівчину, друга чи маму неважливо. Важливо, щоб хтось був, хто підтримає вас. Мені особисто це дуже допомагало, тож я рекомендую і вам. Полюбіть вивчення англійської, хай це стане вам за хобі. Знаєте, буває так захоплюєтесь якоюсь справою, що вона поглинає вас з головою, і вам вже до лампочки, що це важко чи довго. От полюбіть так само і вивчення англійської мови. Хай це буде для вас захопленням на декілька років, або, хоча б майте зацікавленість, не вчіть через силу. Через силу нічого не вийде, це я вам кажу одразу. Через силу у вас вистачить на декілька місяців і все. Дуже багато учнів кидають навчання. Колись бачив статистику, але не зміг знайти її для цього відео. Коротше, до 80% учнів не доходять навіть до рівня Pre-intermediate. Десь біля 10% доходять до середнього рівня. І ті 10%, що залишились, ділять між собою остача рівнів. Середній рівень вважається переломним, тому що англійська на цьому рівні вже стає частиною життя учня, і він починає користуватись нею як своєю рідною. І в наш час він її вже ніколи не забуде. Тобто, якщо ви вчите і думаєте, ну коли, коли вже я зможу більш-менш повноцінно користуватись мовою, відповідь на середньому рівні. Що і є нашою ціллю, я щиро бажаю вам успіхів в навчанні цього без перебільшення, важливого і крутого вміння, яке подарує вам цілий букет цілковито нових емоцій та відкриє для вас увесь світ. На цьому це все. До зустрічі в наступному відео!